500 грам сира кисломолочного. Додаю сюди чайну ложку солі, чайну ложку сушеного часника, чайну ложку хмелі-сунелі, чайну ложки паприки червоної прикопченої, 2 яйця, столову ложку сметани, таку добрячу, розпушувач, зараз скажу скільки грам, 5 грам розпушувача, крохмаль, у мене кукурудзяний, можна взяти картопляний, без різниці, 20 грам. Тепер все це я буду перебивати блендером. Зелена цибулька. Зелену цибулю сюди до сиру. Моцарела натерта на тертушку. Тут у мене 200 грам. Теж сюди. Зараз все це перемішую. І додаю сюди ще 60 грам борошна. Ні, 100 грам борошна.
Сир у мене кисломолочний був не рідкий, ну, верніше, не сухий, такий він. Домашній, більш-менш середній. Не сухий і не рідкий. Беру формочки свої для кексів, змащую олійкою. Тепер ручки водичкою. Беру, кручу кульки. Ручки періодично треба змащувати водичкою, тоді воно не буде так сильно липнути до рук. Духовка розігріта до 180 градусів, випікати 25-30 хвилин. Шпажка, витягнули, все ок, значить все ок. Дістаємо. Отже, вже все готові. Вони дуже гарні, ніжні, вологі всередині. Прям дуже вологі. І дуже смачні. Красота. І достатньо швидко робиться. Дуже смачно.